Дезертирство не злочин. Саме з таким меседжем вчора я був на одному з телеканалів і обґрунтовував думку про те, що пом'якшення покарання для людей, які пішли з армії, вчинили злочин, нині кримінальний дезертирство, має розцінюватися як проступок. Як мінімум, мають з кожним випадком розібратися. Адже вчорашній водій тролейбуса, слюсар, сантехнік, прибиральник, охоронець дитячого садочку не готував себе до війни. І потрапивши на війну і пройшовши 60-денний курс підготовки, це ще добре, якщо там 60 днів було, він може бути просто шокованим тому, що він побачить. І людина може вчинити ось цей проступок. Я не думаю, що її потрібно кримінально карати. Я висловлюю подяку за запрошення телеканалу, і мене приємно дивує те, що дають можливість висловитись від імені великої кількості людей, адже на мої ресурси підписано багато людей. Я вам всім дякую, і ви повинні розуміти, що чим нас більше, тим у нас буде більше можливості бути в телебаченні і хоча б мінімально впливати на людей. Дякую, до речі, і журналістці за професіоналізм, за право і можливість висловитись. Я бачу, що в очах журналістів. Я бачу. І я розумію, що інколи розумні журналісти говорять одне, а розуміють інше. Це приємно. Це дуже приємно. Це знак, що не все втрачено. Телеграм в шапці профілю, там є це відео. Ну і в Ютубі також. Переходьте, підписуйтесь, якщо вам цікаво. І не забувайте підписуватись, бо чим нас більше, тим більше з нами рахуються.